Ваша фінансова ситуація зараз. Які є проблеми та що зміниться найближчим часом? Ви дуже тяжко працюєте, аби наладити свою фінансову ситуацію, своє фінансове положення. Дуже тяжко працюєте, ця праця, знаєте, вона не зовсім вам по силам, ви вже дуже втомилися. Так, ви володар своєї ситуації, але ви дуже спішите заробити багато грошей. Щось вас підганяє. Можливо, це кредит, можливо, ціль, можливо, у вас є... Так, у вас була втрата майна, і втрата була дуже серйозна. Мабуть, це будинок, квартира, ваше житло. І воно втрачене. І ви зараз дуже тяжко працюєте для того, щоб цю ситуацію виправити, придбати житло. Бідність – це погана така карта, одна з найгірших карт. Це бідність, це хвороби, це нужда у грошах, це, знаєте, пустий холодильник і рване взуття, як то кажуть. Але, попри все, коли випадає ця карта, є бідність така фізична, але багатство психологічне. Зберігається вірність двох половинок між собою. Тобто, як би не було бідно, скрутно, тяжко, яка б не була нужда, але ви своєю половинкою будете вірні один одному, і цей тяжкий період вам судилося пройти разом. І ось, до речі, не так довго залишилось вам почекати, пострадати, і буде гарна новина стосовно грошей. Вам трапиться на шляху чоловік, який, це буде молодий юнак, який переходить від слів до діла. Тобто він не просто говорить, це буде не просто допомога, а це буде підтримка, підтримка фінансова, і вона буде для вас як старт. Як старт для того, щоб стати на ноги знову. Ви втратили друзів через те, що у вас така біда. Знаєте, коли в людини є гроші, вона всім потрібна. Коли людина нужденна, коли життя отак жорстоко з нею обходиться, і друзі відвертаються. Але не хвилюйтеся, це ті друзі, які, в принципі, вони вам по життю не потрібні. Знову ця ваша карта, ваша тяжка праця, тяжка, сумлінна, така щоденна праця. Але ця праця, ой, божечки, дивіться, яка випала карта. Я тільки хотіла сказати, що праця буде <laughs> вознаграждена, що все вам буде по заслугам. І тут випадає карта, це соціальні виплати, державні допомоги. Ну, якби я робила розклад, наприклад, на військову людину або людину офіцера якогось, то це поліцейського, то це була б нагорода державна. А так як я роблю розклад на фінансову ситуацію для таких от простих людей, недержавних службовців, то ця карта означає соціальні державні виплати. Це оформлення пенсії, це, я вибачаюсь, тривога.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це оформлення пенсій, соціальних виплат, отримання допомоги, яку ви давно чекали. Так що ви працюйте, не тужіть за цими втраченими друзями, вони для вас і не були друзями, бо якби це були друзі, вони б ніде не поділися, правильно? От. І нагорода ваша довгоочікувана, вона вже вас чекає, вона вже до вас іде. Терпіння. Бажаю всім терпіння.